Номер, наш організатор, весь сайт, вся історія з електронним е, нашим е, як учасником обігом, це все його рук справа. Е, так що подивимось. Це непроста МТшка, вона там підготовлена, там картриджі, підвіски, вся історія, коротше, ну подивимось.
Скільки в нього час був? Хвилина тридцять вісім. А.
З грілочок прямо. Схему зараз він собі там в навушники на нього.
Може тобі кепочку принести? Може тобі яку кепочку принести?
Направо, тридцять поворот, маршрут перебудовано.
Нормально?
Зупинка не втрачено, скільки не втрачено. Їде, їде по рівній дорозі. Старт по готовності. І подивишся на мене з засудженням, типу, розкажіть мені, я можу їхати чи ні. Поїхав там. Чик, чик, чик. Зелена. Ох, який розворотик красивий, ну? Ви бачили це? А вона вже казала сто вісімдесят чи сто шістдесят? Так? Ну, що собі далі, може. сто вісімдесят, да, Влад кричить, <laughs> Влад, сто вісімдесят, да. Ну, треба. Я просто для себе був, просто, типа. сто вісімдесят, мені сказали, не те саме, не випендрювався. Ну, у мене там таке старе, що у мене, до речі, сьогодні бачив Макса Позитива. От, і даже вам, да, да. Да, він живий, живіше всіх живих. І цей, е, я його запросив на джимхану, ну він е, сказав, що подивиться, чи приїде, забрав у мене МТшку теж сьому. Е, покатається, поки мене не буде тут. Так. Хороші, плотненькі, плотненькі розворотики, дивіться, як він місце е, економить. Куди далі? Прям погляд, мені здається, очі вистрибнули. А куди далі? Так, так. ¿Qué pasa, amigo? No, señora, фініш, лінія двадцять два, сто триста п'ятдесят сім, двадцять два, триста